Форд для знесення скляного будинку в Дірборні після переїзду до штабу Нового Світу. Епоха змін у автомобільній промисловості. Форд прощається зі своїм скляним будинком і вітає майбутнє. Автомобільна промисловість зазнає періоду трансформації через технологічний прогрес та зміну ідей щодо робочого середовища. Одним із найяскравіших прикладів цієї еволюції було рішення Ford Motor Company зі знесення її історичного штабу, відомого як «Скляний будинок» у Дірборні, штат Мічиган, і переїхати до нового, більш сучасного штабу Нового Світу. Цей крок – це не просто зміна офісу, це стратегічне рішення, яке відображає нову філософію роботи та прагнення до інновацій. Символ епохи – скляний будинок та його спадщина. Скляний будинок був не просто будівлею, це було символом розквіту автомобільної індустрії в Америці. Починаючи з 1956 року, він служив епіцентром прийняття рішень, місцем, де народилися легендарні моделі Ford та створена стратегія компанії. Його архітектура з великою кількістю скла підкреслювала відкритість та прозорість, що було важливо для компанії, яка прагне до близької громадської взаємодії. Я пам'ятаю, як у молодості я бачив фотографії цієї будівлі в журналах про машини. Це здавалося втіленням прогресу та інновацій, символом американської мрії. У ті роки, коли я тільки починав зацікавити автомобільний дизайн, скляний будинок був для мене стандартом сучасних офісних приміщень. Однак час не стоїть на місці, і вимоги до робочого простору змінюються. Офіси вже не повинні бути лише місцем, де працівники виконують свої обов'язки. Вони повинні стимулювати творчість, сприяти співпраці та відображати корпоративну культуру. І в цьому плані скляний будинок більше не відповідав сучасним вимогам. Новий світ, штаб, квартира, орієнтована на майбутнє. Переїзд до штабу Нового Світу – логічний крок для Ford. Нова будівля, розташована в рамках обширного кампусу Ford в Дірборні, вдвічі більше в районі, ніж скляний будинок, і може вмістити вдвічі більше працівників. Це означає, що Ford зможе створити більш гнучкий та адаптивний робочий простір, який сприятиме інноваціям та співпраці. Гнучка робоча область – це не просто модна тенденція, це необхідність у сучасному світі. Співробітники повинні мати можливість працювати там, де для них зручніше, і в будь-який час. New World пропонує саме це, надаючи працівникам більше свободи та контролю над своєю роботою. Я вважаю, що розташування Нового Світу в безпосередній близькості від інших одиниць Ford є ключовою перевагою. Можливість для інженерів, дизайнерів та менеджерів швидко зустрічатися та обмінюватися ідеями – це величезний стимул для інновацій.
У сучасному світі швидкість прийняття рішень має вирішальне значення, а новий світ допомагає Форд бути більш гнучким та адаптивним. Навіщо знести історичну будівлю? Питання про знесення скляного будинку може викликати питання і навіть критику з боку тих, хто цінує історичну спадщину. Однак я вважаю, що рішення Форд досить виправдане. Скляний будинок виконав свою історичну роль, і час прийшов рухатися вперед. Знесення будівлі – це не руйнування історії, це звільнення місця для нового. Форд планує стабільно утримувати будівлю протягом 18 місяців, що вказує на серйозне ставлення до екологічних проблем. Крім того, компанія планує співпрацювати з містом Дірборн, щоб визначити, як найкраще користуватися територією після знесення. Можливо, новий парк, сучасний простір для покупок або навіть інноваційний дослідницький центр з'явиться на місці скляного будинку. Може бути багато варіантів, і я впевнений, що Форд та місто Дірборн знайдуть оптимальне рішення, яке відповідатиме інтересам усіх зацікавлених сторін. Більше, ніж просто офіс, вплив на корпоративну культуру. Переїзд у новий світ – це не просто зміна адреси, це можливість переосмислити корпоративну культуру Форд. Нова будівля повинна бути відображенням цінностей компанії, стимулювати творчість та сприяти співпраці. Відкритий простір, сучасні технології, гнучкі меблі – все це елементи робочого середовища, що сприяють інноваціям. Форд це чітко усвідомлює, а інвестиції в новий світ – це інвестиції в майбутнє компанії. Я думаю, що Форд може використовувати цей крок як можливість створити унікальну корпоративну культуру, яка залучатиме талановитих фахівців та сприятиме розвитку інновацій. Це шанс для Форд стати лідером у галузі робочого середовища та показати, як компанія може бути одночасно успішною та соціально відповідальною. Уроки для інших компаній. Рішення Форд про знесення свого історичного штабу та перехід до нового може стати уроком для інших компаній. У сучасному світі, коли технології розвиваються з неймовірною швидкістю, компаніям потрібно постійно адаптуватися до нових вимог. Іноді це означає, що потрібно відмовитися від старих звичок і будувати майбутнє з нуля. Не бійтеся змін, вітайте їх з відкритим серцем. Іноді для того, щоб рухатися вперед, потрібно відпустити минуле. Форд – це яскравий приклад того, як компанія може успішно пройти цей процес і створити майбутнє, про яке він мріє. Висновок: майбутнє Форда та його штаб. Переїзд у новий світ – важливий крок для компанії Ford Motor Company.
Це інвестиції в майбутнє, які допоможуть компанії залишатися конкурентоспроможною у світі, що швидко змінюється. Знесення скляного будинку – це не кінець епохи, це початок нової глави історії Форда. Я впевнений, що новий світ стане не просто штаб-квартирою, а центром інновацій та співпраці, що допоможе Форд залишатися лідером у автомобільній галузі протягом багатьох років. Це символічне рішення показує, що Форд готовий до змін і прагне створити краще майбутнє для своїх працівників та всього світу. Перегляд розвитку цієї трансформації буде дуже цікавим.